Вісім годин на добу перед екраном, сидяча робота і постійний стрес. Усе це швидко накручує втому в очах, стискає м'язи шиї та забирає відчуття легкості у ногах.
Якщо раніше для того, щоб усе це пофіксити, вам необхідно було йти на сеанс до масажиста, заздалегідь записуватися і чекати на свою чергу, то зараз компактні гаджети дозволять вам влаштувати сеанс релаксу навіть у себе вдома, в офісі чи в дорозі.
А серед брендів, що спеціалізуються саме на побутових масажерах, компанія Naipo виділяється помірною ціною, продуманою ергономікою і активним використанням теплотерапії та компресії. Свою філософію компанія позначає слоганом Find Well-being.
Друзі, сьогодні ми підготували відео для категорії тридцять плюс. Хоча насправді кому зараз двадцять п'ять, шановні, вам варто про це задуматись. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали. А, але для початку важливий дисклеймер.
Бездротовий масажер Naipo для очей допомагає зняти втому після робочого дня за монітором.
Футуристичний дизайн трохи нагадує ві ар-окуляри, проте не позбавляє вас можливості під час масажу дивитися якийсь серіал, адже тут є спеціальні отвори, через які трохи проглядається зовнішній світ.
На правій стороні є кнопка увімкнення, що відповідає за зміну чотирьох режимів – Energy, Relax, Relief та Sleep. У перших трьох режимах масажер залучає повітряні подушки, що м'яко масують скроні та область навколо очей.
В режимі Sleep буде працювати лише підігрів та музика. Ну, точніше, навіть не музика, а краплі води. Головне не впісятись. <laughs>
Подвійним натисканням можна вмикати та вимикати підігрів. При цьому індикатор буде змінювати колір із помаранчевого на зелений.
А дізнатися актуальну ціну на цей масажер можна в описі під цим відео.
На лівій скроні кнопка приєднання Bluetooth та зміни звукового ефекту. Вам доступні кілька пресетів із різноманітними звуками природи. Також можна приєднати окуляри до смартфона по Bluetooth і запускати свою власну музику, але при цьому звуковий ефект природи вимикається.
Варто зауважити, що вбудований звуковий ефект звучить трохи голосніше, аніж музика з вашого пристрою.
Головний вау-ефект дає саме комбінація помірного тепла і повітряних подушок, що послідовно надуваються вздовж очниць. Через три-чотири хвилини зникає відчуття сухості після монітора, а мікровібрація легко підтягує зони під очима, де найчастіше утворюються темні кола.
Приємний бонус: у складеному вигляді цей масажер займає місця не більше, аніж такий величенький футляр для окулярів.
Акумулятор обсягом тисяча п'ятсот міліампер годин заряджається по ю ес бі сі і забезпечує до шести-восьми сеансів тривалістю п'ятнадцять хвилин.
Ті, хто проводить багато часу за монітором, вивчає на ніч конспекти або ж увесь день сидить за кермом автомобіля, Цей масажер дозволить зняти симптоми втомлених очей.
Шийно-плечовий масажер Naipo так називається лише офіційно, але ловіть лайфхак. Фіксація на липучці дозволяє закласти масажер не лише на плечі, але й на поперек або ноги.
Зовнішня сторона масажера виготовлена зі штучної шкіри, а внутрішня з тканини, яка дихає. І чисто теоретично цю всю конструкцію можна розібрати і випрати.
Якісний масаж забезпечують вісім три де вузлів шіацу із двостороннім обертанням і трьома швидкостями та двома рівнями підігріву сорок і сорок п'ять градусів по Цельсію. п'ятнадцятихвилинний таймер автоматично вимикає пристрій, щоб ви раптом не перемасажували спазмовану ділянку.
Тепло і вузли шіацу значно полегшують спазми після сидіння за комп'ютером або за кермом. Є у цього масажера іще один значний плюс – це його незалежність від розетки.
Бездротовий формат дарує свободу руху, адже вбудований акумулятор надасть до вісімдесяти хвилин автономної роботи, а повне заряджання займає близько двох з половиною годин. Тому ви не прив'язані до мережі, якщо раптом не маєте куди під'єднатися біля ліжка чи дивану.
Масажер для стоп від Naipo особливо актуальний для тих, хто багато ходить чи стоїть на роботі. Ох, воно так стиснуло, нормально.
Компресійні подушки стискають бокові поверхні стопи, а роликові вузли відтворюють техніку шіацу.
Додайте до цього функцію підігріву і за кілька хвилин втома відчувається менше.
Масажер має різні режими роботи – шіацу, компресія, тапінг і комбінований сценарій та три рівні інтенсивності – від делікатного до спортивно-жорсткого, що перемикаються на передній панелі керування, як і функція підігріву. Кнопка System відповідає за режими масажу стопи, а кнопка Mode – за перемикання режимів масажу підошви.
А дізнатися актуальну ціну на цей масажер можна в описі під цим відео.
Масаж стопи схожий на те, ніби невеличкий прес стискає вашу ногу зверху та з боків, а от для підошви ніби вібрують кілька десятків гладких камінців.
Для усіх режимів масажу передбачено автоматичне вимкнення через п'ятнадцять хвилин. Навіть якщо ви раптово заснете від цього кайфу, через п'ятнадцять хвилин масажер автоматично вимкнеться.
Змінні текстильні чохли для ніг можна зняти або випрати. Модель важить понад сім кілограмів, але ручка компенсує незручності при транспортуванні.
Баристи, продавці, перукарі та усі, хто багато ходить і стоїть на роботі, ця штука для вас однозначно must have.
Naipo пропонує цілісний підхід. Ось тобі масажер, що сфокусований на делікатній зоні очей, інший на шиї та плечах, а третій для релаксу ніг. Спільними фішками для усієї трійки залишаються поєднання механічного масажу та теплотерапії, автоматичне вимкнення, що захищає від надмірного перепрацювання ділянки тіла, та можливість використання вдома.
А ми нагадаємо, перед початком регулярного використання такого роду гаджетів обов'язково проконсультуйтесь з лікарем, якщо маєте якісь хронічні офтальмологічні або судинні захворювання, і, безперечно, дотримуйтесь інструкцій виробника.
Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх у коментарях і, безумовно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте ціну на ці масажери в описі під цим відео. Па-па!
Я теж хочу.
Ні, ну прикольно. Я думав, що воно нічого не дає, але прикольно насправді.